От уявімо собі таку картину. Старий рибалка повертається додому. За плечима епічна, просто неймовірна триденна битва в морі. Але замість величезної рибини, яка мала б стати вінцем його кар'єри, він привозить лише гігантський скелет. Ну, здавалося б, це ж повний провал, правда?
Але ж ні. Повість Ернеста Гемінгвея «Старий і море» наполягає: це перемога. Як так? Давайте розбиратись, як історія про, по суті, тотальну втрату може бути розповіддю про справжній непідробний тріумф.
Отже, щоб зрозуміти, в чому тут сіль, давайте спершу поглянемо на саму історію старого Сантьяго. Його шлях – це, по суті, хроніка невдач, яка сягає свого піку в останньому і, на перший погляд, абсолютно катастрофічному виході в море.
Тільки вдумайтесь, 84 дні без жодної рибини. Потім 3 дні нелюдських зусиль, боротьби з гігантським марліном, якого він поважав як рівного собі. І що в підсумку? Повернення з порожніми руками, ну, якщо не рахувати цей скелет як мовчазного свідка його титанічної праці. Здається, результат очевидний.
Але вся справа в тому, що ключ до цієї загадки лежить не зовсім у сюжеті. Він в самій людині, яка все це написала. Філософія Ернеста Гемінгвея – ось що перевертає все з ніг на голову.
Розумієте, життя Гемінгвея – це ж суцільний екстрим – війни, полювання, особисті трагедії. І саме з цього досвіду він, знаєте, викарбував свій особливий погляд на світ, який став основою для всіх його героїв.
І це, власне, і є його знаменитий кодекс честі. Це, якщо хочете, такий собі набір правил для гри, в якій фізично перемогти неможливо. Головне не те, виграв ти чи програв, а те, як саме ти вів бій. Гідність у протистоянні – ось що насправді має значення.
І ось вона фраза, що пояснює абсолютно все. Це універсальний ключ до старого і моря. Так, Сантьяго можна було фізично знищити, його здобич могли відібрати, але його дух зламати не вдалося.
Але Гемінгвей був генієм не тільки у філософії. Він вплітав ці ідеї в саму структуру тексту. І тут ми підходимо до ще однієї важливої штуки. Те, як він розповідає історію, є не менш важливим, ніж сама історія.
Його фірмовий стиль письма знають як принцип айсберга. І, знаєте, назва говорить сама за себе.
Отже, що ми бачимо над водою? Лише малесеньку частинку, десь 1/8 – це верхівка айсберга. В тексті це те, що лежить на поверхні – старий, море, риба, їхня боротьба. Голі, чіткі факти, нічого зайвого.
Але ж вся магія, весь сенс у тих 7/8, що сховані під товщею води. Це і є підтекст, всі емоції, весь символізм, вся філософія. Гемінгвей не розжовує це, він змушує нас це відчути.
І ось тут просто геніальний хід. Стиль і філософія стають одним цілим. Його герой, який живе за кодексом честі, не скаржиться, він мовчки робить свою справу. І так само автор. Він не розливається в поясненнях, він просто показує. Стоїчний герой отримує стоїчну прозу. Розумієте, вся сила у цій стриманості.
І найкраще цей прихований сенс розкривається, звісно, через символи. Тому що «Старий і море» – це ж не просто історія, це справжня притча.
Дивіться, у цій історії, по суті, два типи ворогів. З одного боку, Марлін. Це не просто риба, це велика мета, шляхетний суперник. Боротьба з ним робить Сантьяго великим. А з іншого боку, акули. Це просто сліпа руйнівна сила. Вони не борються, вони тупо жируть. Це хаотичне зло, якому не можна протистояти з честю, його можна тільки пережити. Отже, що ми маємо? Марлін – це та сама велика мрія, заради якої варто боротися. Акули – це жорстока реальність, яка цю мрію, ну точніше її матеріальне втілення, знищує. А леви? Леви, що постійно сняться старому, це його душа. Це символ молодості, сили, його незламного духу. Це доказ того, що всередині він залишився непереможним.
Так от, тепер, коли ми склали докупи всі ці пазли – сюжет, філософію, стиль, символи – ми нарешті можемо дати відповідь на наше початкове питання.
Історія Сантьяго – це насправді набагато більше, ніж просто історія одного рибалки. Це універсальна притча про боротьбу кожної людини з величезним, часто ворожим світом. Проти долі, проти хаосу, проти всього.
То як же він переміг? А ось як. Він дотримався свого кодексу честі. Він прийняв виклик мужньо. Він бився до кінця, не втрачаючи поваги ні до супротивника, ні до себе. І той скелет, який він привіз додому, це не знак поразки. Ні, це пам'ятник його боротьбі. Матеріальну здобуть знищено, так, але сам подвиг, сама історія залишилися назавжди.
І фінальний акорд – його останній сон. Про левів. Це доказ того, що попри все біль і виснаження, його дух не зламаний. Він відновився. А це означає, що він готовий до нової битви. Він непереможений.
І це, зрештою, залишає нас із питанням, яке виходить далеко за межі цієї повісті. А що насправді означає бути непереможеним? Можливо, справжня перемога – це не про те, щоб привезти додому трофей. Можливо, це про те, щоб зберегти себе, свою гідність, коли від трофея лишився тільки скелет.